Ey, yo, what's up? Зараз будуть зливи другого сезону Diablo 4. З вами Weiss. Поїхали! В другому сезоні гравцям доведеться зустрітись з новою загрозою, а саме вампірами. Армія смоктунів готова почати свою атаку на санктуарій за наказом свого темного володаря. Під час цього сезону ми зможемо виконати нові завдання, які розкриють сюжет і розкажуть, що ж такого жахливого сталося на цей раз. В грі з'явиться 5 нових босів ендгейму, з яких можна буде обрати нагороду, взяти унікальний предмет чи суперунікальний. Як воно буде працювати, поки невідомо. А саме цікаве, і я вже навіть хочу на це подивитись, кожен з нас зможе обрати для свого героя якісь нові вампірські вміння. Так, друзі, вампірські вміння. Поки не зрозуміло, чи вони будуть обиратись за щось типу попіла, як в першому сезоні, чи одразу буде якась нова маленька гілка вмінь. Крім того, розробники повідомили, що вони зробили зручнішим використання каменів в сумці. Відтепер з кожним новим сезоном поінти вміння, запас зілля, поінти парагону та запас шипочучих монет більше не буде скидуватись. І на останнє, нарешті буде допрацьована система стихійних резистів, вразливості та критичних атак. Алелуя! На сьогоднішній день це вся інформація по другому сезону. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дуже важливо, напишіть, будь ласка, які б ви хотіли бачити відео від мене, чи може є якісь теми, які хочете, щоб я розкрив. А ви були на каналі Weiss Gameplay і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!